Барельєф з костелу годовиця одна з найсуперечливіших робіт, які будуть представлені в Луврі. Складається барельєв з двох частин. Двох дощок, склеєних між собою. Скульптор набирав його з масиву деревини, пошарово комбінував елементи і потім вже різьбив. Надійшов пошкоджений він. був, Маємо втрати фрагментів голівки хреста, кисті рук. Потім втрачені кисть рук. Одного з апостолів механічно було пошкоджено цей барельєф. Самі природні старіння матеріалу, сама деструкція матеріалу проявилась в тому, що маємо локальні втрати фрагментів фарбового шару, потім ливкасу. Маємо розтріскування поверхні волокон деревини. А розтріскування волокон деревини впливає на збереження барельєфу. Особливо був пошкоджений правий бік барельєфу, де було порушено зв'язок грунту, а також фарби і дерев'яної основи. Скоріше пов'язано тим, що хотіли помити цей рельєф, ну тобто була дія води. Як не дивно, це могло статися через байливість людей, які хотіли промити частину забрудненого барельєфу. Адже мало хто знає, що тваринний клей, який використовував автор, боїться води. Щоб видалити брудні нашарування, треба було спочатку закріпити аварійні ділянки левкасу до дерев'яної основи. Також були видалені ось тут по шву склейки. Клей, яким склеїли ці два фрагменти, він виходив на авторську поверхню, закривав, він з часом деструктував, потьмянів, по і це була така неохайна реставрація, ну, неохайний такий ремонт. Були підібрані самі розчинники і максимально освітлені і видалені ці клеєві нашарування. А от стильного боку барельєфу є дуже цікава інформація: напис і сургучна печатка, що дає право деяким дослідникам приписувати цю роботу іншому майстру Бернарду Меретину. Маємо підпис туш. І маємо uh, сургучну печать, то є печать Бернарда Меретина. Але так чи інакше, більшість схиляється до того, що підпис архітектора Меретина з'явився лише тому, що пінзель працював під його початком, і виконані роботи підписувалися у ті часи переважно керівником будівництва. Окрім підпису, за думкою дослідників, усе інше вказує на авторство пінзеля. А наскільки він передав в дереві, передав, скажімо, смуток марії. Скільки обуреність цих апостолів, чи їхній напруженість самих апостолів, їх, їх емоційність, приємно чути, як реставратор захоплюється майстерністю Пінзеля, і ще приємніше повідомити вам, що вже наступного тижня ми зможемо вас ознайомити з результатами відкриття виставки в Луврі. Дивіться не про.